Доброго дня, гості канала, мої підписники. Мене звати Лариса, і сьогодні у нас карта дня для всіх знаків гороскопу на 7 серпня 2022 року. Починаємо. Починаємо, як завжди, з Козерога. Карта дня для Козерога. Карта медитації. Передихніть, складіть свої мечі, відпочиньте, помедитуйте, подумайте про себе, заглибтесь в себе, наберіться сил і терпіння, а потім уже рушайте до бою. Мечі вас підождуть, вони у вас висять на стінці. Тобто, якщо ви щось запланували в цей день, то краще це все перенести на інший день. Самим все гарно обдумати і набратися сил і терпіння. Так, водолійчики. Водолії, паж мечей. Ну, в цей день остерігайтеся говорити якісь дуже різкі слова, робити якісь необдумані поступки, когось ранити мечем. Так що і також остерігайтеся, щоб і вас ніхто не ранив. Слідкуйте за своїми словами, за своїми мислями, які можуть вас теж прибити. Так, далі у нас іде рибка. Ой, рибка у нас переможець. Рибка на коні, всі справи зроблені, все влаштовує. І разом з своїми соратниками. День непоганий, день неділя. Відпочивайте. Ви переможець, ви побідітель. Всі справи завершено за неділю. Віддавайтесь відпочинку. Овен. Ой, овен у нас сила. Ну що ж, все, що задумаєте, все зможете, на все хватить сили, а також зможете приборкати якісь свої внутрішні противоріччя, приборкати якісь свої страсті всередині себе. Це може навіть важніше для вас на даний момент, ніж навколишні якісь події. Так, далі у нас іде тілець. Тілець для того і неділя, щоб відпочивати. Відпочивайте, всім задоволений, все порішав, все зробив, всі чаші наповнені, всім удовлетворен. Дуже гарна карта. Хай такий вихідний у вас і буде. Далі у нас ідуть близнюки. Близнюки теж дуже гарна карта, завершили якийсь етап в своєму житті чи в своїх якихось маленьких кожнодневних подіях. Все вдалося, всі стихії приборкали, все завершили, насолоджуйтеся відпочинком. Для того це неділя, ще раз повторюю. Так, далі у нас ідуть раки. Раки навіть вихідний будуть думати про роботу, про копієчку, про земні якісь блага, як підзаробити, чому ще навчитись новенькому. Будуть планувати вже новий тиждень, новий тиждень. Куди піду, де зароблю, що придумаю, чому навчусь. Далі у нас ідуть леви.
Леви теж будуть діяти. Леви будуть діяти, планувати якісь справи, куча ростків на жезли. Жезли – це нас всегда дія. Будуть кудись навіть завтра в вихідний іти, щось рішати, щось стремитись, кудись прикладати свою невтомну енергію. Так, далі у нас ідуть діви. Діви будуть робити вибір. Будуть робити якийсь вибір. Як же мені поступити, так чи так? В думках це все будете пожовувати. Мечі у нас завжди це думки, наші мислі, помисли, ідеї. Таку ж ідею краще ту чи ту примінити. В общем, будете в колібанії. Далі у нас ідуть віси, терези. Ой, терези будуть в дуже благосному настрої. Королева кубків. Людина, яка всіх любить, яка всім хоче створити уют, яка всім дарить гарні емоції, яка може дати гарний совіт. От таким ви або самі будете в цей вихідний день, або коло вас буде така людина. Або будете самі таку атмосферу навкруги себе дарувати людям, або від когось ці емоції отримаєте ви. Далі у нас ідуть скорпіончики. Скорпіончики будуть всі в сомнениях, всі в якомусь неведении, настроєння смутне, нічого не понятно, сама нічого не пойму, що роблять другі, не розумію. Ну, побудьте в такому настрої, нічого, пожалуйста, не предпринимайте, подумайте, рішення прийде в понеділок, а лучше у вівторок. Далі у нас ідуть стрільці. Стрільці у нас у парі. Це не обов'язково буде кохання, це може бути дружба, зустріч з якоюсь близькою людиною, обмін емоціями. Над вами ангел, якщо не думали, з ким зустрітися, зустрічайтеся, чи з друзями, чи з партнерами, чи з коханими. Побудьте з кимсь, вам це піде на користь. Ось такі у нас карта дня для всіх знаків зодіаку. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всього нам доброго, всім тихого і мирного неба.